Я хотіла пані Вікторію запитати. От в книжці є концепція Homo globalis. А чим вона відрізняється, цей Homo globalis, від Homo sapiens?
Ну, це одне із найважливіших,
Це тому, що я тут, напевно.
це одне із найважливіших понять, нових понять, яке було введено в автодидактиці. Тому що підхід до людини не як до вищої тварини, не як до анімальної, а як до істоти, яка здатна переживати прекрасне, і, в принципі, оце прекрасне є і те, вміння переживати прекрасне є те, що відрізняє людину від тварини. Але основне, що людиною не народжуються, а людиною стають. І є там така цитата, що ми надто довго втішилися тим, що людина є вища тварина. Уже настав час визнати, що людина не є цим, і вона здатна творити прекрасне, здатна переживати прекрасне і здатна створити абсолютно іншу реальність, в якій буде комфортно жити всім, хто прагне кращого. І якщо Homo sapiens відрізняється тим, що в цьому суспільстві Homo sapiens панує сила і правий той, хто має більше цієї сили, то в суспільстві Homo globalis це суспільство людей, які вміють, які мають високі переживання, можуть їх транслювати, можуть займатися творчістю і взагалі добро – це основа Homo globalis і суспільство, яке буде на цьому базуватися. Я думаю, що якщо ми зуміємо це створити, то людство має майбутнє. Без цього, бачите.
Дякую. Класно ви сформулювали. Пані Лесю, а як ми будемо музичний блок запускати? От хто буде давати команду? У нас просто є ще <laughs> музичні вставки, тому що Валерій Курінський, він був не тільки геніальним філософом і знав безліч мов, і все те, про що ми говоримо, письменником, а також є Пісні на його слова, він був поетом, композитором. Да, і <laughs> я просто бачу, що у нас там зібрався цілий якби колектив, і дівчата нарядили. Це для мене несподіванка, я чесно вам скажу, що вони прямо так будуть всі в костюмах, і тому дівчата, ви, напевно, представите, да, пані Лесю?
Да, це не просто колектив, це тут діти, які лауреати міжнародних фестивалів.
Да, не просто колектив.
І Таня Стефанишин, яка зараз, вона просто колись ми робили в минулому році вечір пам'яті, і вони взяли дуже складні пісні Валерія Олександровича вокальні, і вони витягнули на ура, там ще був блок з Сильвестровим, дуже складний. От. І Таня сказала, що вона сама представить, тому що змінилися виконавці. От. Вони будуть співати три пісні. Перша, вони будуть співати «Дніпровський вальс» на музику Ігоря Шамо і на слова Валерія Олександровича Курінського. Вони будуть співати «Веснянки», теж на музику Шамо і на слова Валерія Олександровича Курінського. І третя пісня дуже дотична до нашого часу, це «Проводжала мати», яку колись співав Дмитро Гнатюк, теж на музику Ігоря Шамо, а на слова Валерія Олександровича Курінського. Тільки Таня скаже, в якій послідовності, хто, якщо, дівчатка, ви готові?
То хай виходять сюди, вони тут будуть співати?
Да. Думаю, так.
Чи біля роялю, чи де вони будуть співати?
Зараз питаємо.
Кажіть.
У них повинна бути з собою фонограма, наскільки я пам'ятаю.
У нас все імпровізація, як бачите сьогодні.
Так, да, у нас сьогодні такі, оскільки Валерій Олександрович весь час імпровізував, я зараз трошечки тоді відволічусь, поки вони готуються. От у Валерія Олександровича був театр думки, от він весь був побудований на імпровізації. Він існував, Юра, тут, я просто не застала цей період, але він був отут десь в центрі, да, на Хрещатику. І там Валерій Олександрович, це прям дотично до нашої ситуації, тому що Валерій Олександрович там і читав лекції по автодидактиці, і грав на скрипці, і грав на роялі, і читав сонети, і це було таке дійство дуже велике філософсько-музичне. Тому, я думаю, ми не відходимо від формату, ми його тільки продовжуємо і насичуємо. Тобто, тільки зараз зачекаємо. А так шнур загубився? Ну добре, тоді ми...
Ні, ми можемо розмовляти в цей час, в принципі.
Так, ми можемо тоді просто поки що...
Я просто думала, що доречний буде цей музичний блок. У нас є ще записи, можливо, ми їх поставимо. Один із записів лекцій Валерія Олександровича.
Да, лекції, я думаю, якраз.
Ну, вони це коротенькі, насправді в інтернеті є Ілася, ну що ти хочеш? Мені доводиться, бачите, не тільки вести <laughs> презентацію, а бути мамою. Це моя донька Іларія, до речі. От, і вона весь час щось хоче, їй нудно, напевно, вона не розуміє, що наскільки це геніальну книжку ми сьогодні презентуємо. Доцінька, що ти хочеш?
Діти хочуть гуляти.
Так. А хто? Так, тепер у нас... А де той чарівник, який нам робив? Телевізор виключився. Може, треба включити? Вже вмикається.
Проснувся вже, так.
Боже, Боже, я ще так не проводила презентацію. Що треба зробити? Треба щось поклацати, це факт. Ну, треба включити, щоб цей зв'язок із...
Вхідні.
YouTube, YouTube.
Ні, ну це ж не YouTube, це зв'язок із HTML. Може... А, HTML. Дякую дуже.
Щоразу, коли ти починаєш день, знову злітати.
Чекайте, зараз я спочатку.
Треба мати на увазі завжди континуальність, постійність польоту і під час сну.
Тут така краса просто, це треба слухати спочатку однозначно. Що ж таке? Я щось роблю не те, чи воно відмикається.
Зараз саме. Зараз буде. Не переживайте. Те, що не працює, це нормально. Так потрібно це сприймати.
Тут нам треба знайти HTML.
Пані Ірино, все нормально. Тут всі свої.
Ви готові? Давайте тоді, дівчатка, і представляйте, а ми вже тоді потім.
Хай дівчата співають.
Ага. Ну, ви вже знаєте, як будете тоді головним по цьому, <laughs> а дівчата своїм.
Крила.
Ні, ні, ми зупинимося.
Це другорядне. Головне твій політ сам, який вже і без крил може йти. А від
Все. Музичний блок.
Ми вам представимо, власне, сьогодні звучатимуть виключно твори музики Шамо на слова Валерія. І, звісно, в ідеалі було, якби ми виконували це на живому інструменті, так що, вибачайте, сьогодні фонограмою вже почалися певні незручності. Красивіше, як це було в музеї друкарства, ми на живому інструменті, це значно правдивіше звучить, але хай буде так. І, звісно, Дніпровський вальс. Як же ж без нього, позивні Радіо Київ, так? І для вас співатиме сьогодні дует сестри Наруцькі.
Вальс, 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 хвиля Дніпрова грає, вальс, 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 в небо мов птах злітає. Знов лунає, серце хвилює мені і бринить, як тоді навесні. Вальс, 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 перше моє кохання, вальс, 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 тихе твоє зітхання. Знов лунає, серце хвилює мені, ніжна музика навесні. Ми згадаєм світлий незабутній час, нам чарівну юність повертає вальс, сонячне безмежжя, черешневий цвіт, зорі закоханих літ. Зорі закоханих літ. Вальс, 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 стрічки доріг далеких, вальс, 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 мрії немов лелеки. Знов серце хвилює мені і бринить,
Як тоді навесні. Вальс, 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 білий конвалі казка, вальс, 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 матері ніжна ласка. Знову лунає, серце хвилює мить, ніжна музика навесні. Ми згадаєм світлий незабутній час, нам чарівну юність повертає вальс, сонячне безмежжя, черешневий цвіт зорі закоханих літ. Ми згадаєм світлий незабутній час, нам чарівну юність повертає вальс, сонячне безмежжя, черешневий цвіт зорі закоханих.
Браво, да? Це просто чудове виконання. Дякую, Тані, дякую, дівчата.
Фантастично, да. А одразу буде наступний, чи вони хотіли...
Вони хотіли б через паузу. Через паузу, да.
О, тоді ми якраз послухаємо все-таки цей чудовий уривок.
Швидкість і квапливість, поспішність – це різні зовсім речі. Ми, коли сказали з вами про таким чином, висловлювалися з вами так, які слова були гарні, а ми спираємося на політ, а не на крила. На політ. Треба відчувати, що ти, ну, в уяві своїй насправді левітуєш просто вже від того, що ти маєш обзор гарний, який все більше збільшується. І ти, володіючи матеріалом, який переплітається один з одним, асоціативним світом, і відчуваючи, що твій кругозір збільшується, ти все Більше розумієш, що твої крила – це другорядне. Головне твій політ сам, який вже і без крил може йти. А від того, що ти рух оцей зберігаєш. Тобто, розумієте, не треба щоразу, коли ти починаєш день, знову злітати. Треба мати на увазі тут завжди континуальність, постійність польоту і під час сну. От тому я вам і запропонував потренуватися засинати за допомогою мантрового засобу. Він, створюючи такі умови для підсвідомості, медитативні, на тему якусь, тобто тематизуючи підсвідомість, і сприяє створенню континуальності, безперервності наших занять. Якщо ви це зробили над собою, проекспериментувавши, то я вам просто вдячний дуже. Тоді у вас буде можливість і зануритись в матеріал більше, і ніколи не переривати свій політ уявний. Він повинен стати не безпосадочним, розумієте? Безпосадочним. Не треба сідати, а треба весь час продовжувати. Він триває, триває, триває. Коли ви спите, він теж триває. Коли ви просинаєтесь і згадуєте, що ви закохані знову, ви триваєте, як закохана людина, і тривали у вісні. Всі процеси були, і ви думали, як закохана людина, про себе, не усвідомлюючи свого мислення. Концепції мислення ми вчора розбирали, аналізували, і ви тому мене, мабуть, сьогодні добре краще це.
Неймовірно. Я от в університеті навчалася, я щось не пам'ятаю, щоб у нас такого <laughs> рівня були лекції надихаючі. А я от хотіла до слова запросити ще пані Ярославу і запитати ось таке. От Курінський неймовірно афористичний. Який ваш улюблений афоризм?
<laughs> Я боюся, що він декому не сподобається, але для мене він дуже важливий і, власне, мені здається, що багатьом людям варто би над ним задуматися. Він звучить десь приблизно так. Найгірше – це вдавати, що ти працюєш, що ти зайнятий якоюсь роботою. От, ви знаєте, я дуже рада, що я свого часу позбавилась від такої роботи в одному з міністерств, скажімо так.
Тому що ти бачиш, що ця робота, вона не приносить користі. Але ти немовби заражаєшся цим загальною атмосферою колективу і з важливим таким, з набурмосеним обличчям входиш і носиш ті папери з таким виглядом. Важлива робота. Це страшно, це жахливо. Ну, ось так. Ось так, вибачте.
Чудово.
А пане Юрію, ви скажіть, ви так хитали головою. Ні.
Ні, так. <laughs> Це завдання дуже складне через те, що я зараз почну цитувати дуже багато чого з автодидактики Курінського. Тому що його книги настільки насичені. Я перш за все говорю про психологічну автодидактику. Наскільки в них багато думок, що просто не знаєш, з ким порівняти. От і щодня відкриваєш, oh my God, думаєш, о, а я цього не помітив минулого разу. Так от це постійно це триває в мене вже дуже багато років. Тому на якийсь конкретний я зараз не процитую, але якщо ви запитаєте про, можливо, якийсь напрямок, то тоді я спробую щось відтворити. Там про інтерес, правила. Мене дуже цікавлять в його роботах можливість або такий інструмент роздвоєння, через те, що без нього фактично ти не можеш спостерігати за собою. І це все вписується в оцю концепцію створення нової людини або іншого погляду на людину взагалі. Те, що ви запитували, чому homo globalis? Це інший погляд. Або чому постпсихологія? Через те, що це нове. Це не заперечує того, що було зроблено, от, але це такий новий напрямок, і ті техніки, які він дає в постпсихології в своїх книгах, вони дозволяють людині набагато ефективніше прожити це життя, набагато цікавіше. І не ходити, як от пані редакторша сказала, <laughs> цим обличчям, яке вдає, що ти щось типу робиш. От. Ну, ось так.
Дякую, пане Ігоре, а вам щось пригадується?
Конкретний афоризм, так само, як Юра сказав, щодня книжку відкриваєш і щось допомагає. Ну, як кажуть, є таке, да? З Божої волі завжди якесь рішення знайдеться. От афоризми Валерія Олександровича Курінського часто допомагають перемкнути мозок. Тобто ти там думаєш в своїй суєті, кудись ідеш, щось робиш. Ну, багато ми всього робимо одночасно, коли живемо. І от, ну, біжиш, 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 і треба зупинитися, подумати. Як ви вже зрозуміли трішечки, що ми зачитували книгу, тут не примітивний текст. Він Книга, зрозуміло, не з того розряду, як ми часто любимо, як ми на виборах користуємося цим, нам потрібні швидкі, прості рішення. Якби досвід показує, що це не допомагає. І ця книга якраз такий тренінг, як для мене був. Тобто афоризми, от який зараз який не візьму, він мені сподобається. Але основна ідея про роботу, колись я зачепив те, що перевернуло моє життя, є такий принцип у Валерія Олександровича Курінського, як атомарна чесність. Оце і про роботу ту, і це я зараз зіткнувся з дітьми, в школі працюю 1,5 року, і зіткнувся з тим, що вони вже в першому класі вони дуже гарно вміють обманювати. І в другому вони вдосконалюють це мистецтво, і в третьому вони вже профі найвищого класу. І вони не розуміють, для чого. Тобто далі вони самі по собі, вони не навчаться казати правду. Тобто рівень, розумієте, що так? Всі, мабуть, вже чули про це, інколи так кажуть, що брехня – це насправді сама складна мозкова діяльність. Тому що ти коли обманюєш, тобі треба дуже багато про що думати, дуже багато всього пам'ятати, кому ти що сказав, коли ти що сказав, чому ти це сказав. Тобто брехня вона розвиває. І, в принципі, люди, які вміють гарно обманювати, це в інтелектуальному плані дуже розвинуті люди. Але взаємодіяти як суспільству з такими людьми, якщо ми всі будемо такі дуже розвинуті, ми як суспільство будемо щоразу програвати, ну, власне, наш досвід, ми маємо такий досвід вже, так? То, що ми так киваємо на політиків, але ж, ну, ми ж руку на серце покласти, ми самі так робимо постійно. Нещасливі, там, не працюємо не на тій роботі, на якій хотілося, не тим, чим треба займаємось. Ну, відповідно, і займаємось так, відповідно, і заробляємо так. Тобто, ну, от такі, от одна ідея, яку я тоді студентом впіймав, ну, просто живеш собі, ти не задумуєшся, що тобі все-таки треба принаймні собі казати правду. Там десь когось не обманювати навмисно, але собі то доведеться казати правду. І крім як на цьому, на цій атомарній чесності більше нічого, ну, немає на що, немає від чого відштовхнутися, якщо так в житті. Бо всі слова, які ми використовуємо, якщо ми їх використовуємо трошки з іншим смислом, ми бачимо на загарбниках, що відбувається. Просто вони ті ж слова використовують з іншим смислом. І до чого, що з людини це робить? Ми дуже яскраво бачимо на нашому контрасті, особливо за ці 10, особливо за останні 3 роки. Я пішов далеко від відповіді на ваше питання, але
А можна я свої три афоризми улюблених з цієї книжечки прочитаю?
відповів?
Дякую.
Можна, так?
Давайте, да.
Як ми до афоризмів?
Вони такі самі, як та цитата, яку ви читали, пані Лесю.
Ага, да, я...
Ну, давайте.
Ага. <laughs> Ні, вони не такі. Важливе слід отримувати в незліченній кількості дрібних судин. Ну, це, власне, про мультилініарність, про багато занять. І я ще хотіла сказати, що ці всі афоризми, в чому їх така цікавість, Валерій Олександрович писав афоризми і сонети як щоденник. От останні 30 років. Тобто це не всі видані ним афоризми, афоризми на кожен день, от уявіть собі, останні 30 років по афоризму, по сонету. Тобто Валерій Олександрович написано більше 15 тисяч сонетів, і якась частина із них писалася відразу двома мовами, українською, англійською, на жаль, російською, англійською, і були сонети і іншими мовами, але вони, на жаль, тільки в рукописах. І оці книжки, 6, які ми видали з сонетами, це тільки початок. Тобто, насправді, спадщина Валерія Олександровича поетична, вона прям, ну, дуже величезна. Ну, і, напевно, вона б ввійшла в книгу рекордів України, а може Гіннеса, якби ми їх видали всі. От. І другий афоризм – це безособовий роздум порожній, думка повинна сочитися ставленням до людини. Ну, тобто тут відчувається відразу і повага до співрозмовника, і глибина якась, коли ти з людиною спілкуєшся. Ну, це такі два коротенькі, щоб не накручувати і не лякати людей. Але я хотіла сказати, що цю книгу можна насправді подробити, читати частинами, і я думаю, що вона дійсно та книжка, яка може врятувати від депресії вас, це 100%. От якщо так. Я дивлюся, що Таня, вони готові зробити ще якусь музичну паузу.
Таню, ви готові нам ще щось виконати?
Наступна пісня буде знову ж таки, я пригадую.
Ні, ми вас не чуємо.
Ні, я знову ж таки музика Ігоря Шамо. Я, власне, щоб переключити на живий звук, бо ми не будемо співати на мікрофон. І зараз звучатиме «Проводжала мати», досить актуальний текст на сьогоднішній день, і виконає для вас Олексій Ворона.
Проводжала мати свого сина в дальню путь, у добру.